Всім добрий день! Сьогодні хочу розказати про легку форму дизартрії. Її ще називають стерта, стерта форма дизартрії. При такій формі дизартрії є незначні мовленнєві порушення, що, які часто можуть бути непомітні оточуючим, а, а можуть бути помітні лише фахівцю на консультації, тобто логопеду, логопеду-дефектологу. Як проявляється легка форма дизартрії? Вона може проявлятися тим, що дитина може спотворювати певні звуки, пропускати, або певні звуки можуть бути нечіткими. Ось у дитини може бути порушено, порушена темпоритмічна сторона мовлення, темп, ритм е, мовлення. Темп може бути повільним, може бути навпаки прискореним. Ось е, дихання при стертій або, ну, або легкій формі дизартрії зазвичай не порушується і є в межах норми, бо ми говоримо про легку форму дизартрії. А, що робити при легкій формі дизартрії, як допомогти дитині виправити порушену групу певних звуків, як скоригувати корекційну роботу. Тут ми маємо попрацювати саме над нормалізацією м'язів язика. Тобто при дизартрії м'язи язика можуть бути або, або в гіпертонусі, або в гіпотонусі, в гіпотонусі, тобто значно або напружені, або м'язи язика значно розслаблені, або навпаки значно, значно напружені. Ось. І можна скоригувати м'язи язика певними, певним, певним масажем або самомасажем. Якщо це масаж, це логопедичний масаж, якщо це самомасаж, то це певні рухи, мануальний масаж, певні рухи рук або мами, або дитини, якщо дитина вже не дошкільного віку, а старше. А старша. Ось. Так само добре працюють при корекційній роботі артикуляційна гімнастика. Ми скеровуємо, ми допомагаємо за допомогою артикуляційної гімнастики, ми допомагаємо м'язам язика переключатися між, між позиціями того чи іншого звука. Чому саме дитина там ковтає звук або його спотворює при дизартрії? Тому що потрібно Потрібно привести в нормалізацію цей тонус, тонус язика і м'яз язика. Тому значна робота полягає саме в артикуляційній гімнастиці, в артикуляційній гімнастиці і в масажі або самомасажі. Ось все, що я, в принципі, хотіла сказати. А далі вже, коли ця робота проведена, ми вже працюємо над чіткістю, над чіт-, над чіткістю вимови порушених звуків, які там спотворюються або пропускаються. Ось. І так, так само ще е, працюємо над темпоритмічною стороною мовлення. Приводимо до ла-, до ладу темп і ритм мовлення. І на цьому е, наша корекційна робота може бути закінчена. Який термін корекційні, корекційної роботи при легкій формі дизартрії? Легку форму дизартрії можна, в принципі, подолати за два місяці при систематичній корекційній роботі і при закріпленні домашніх завдань від логопеда вдома. Це може бути артикуляційна гімнастика, це може бути самомасаж обличчя та м'язів язика, і також вправи на покращення вимовлення тих чи інших звуків, які порушені. І, в принципі, за два місяці ми можемо усунути легку форму дизартрії. Всім гарного дня, до побачення!